Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, чи є е, сенс е, купляти iPhone тринадцять, iPhone тринадцять, дванадцять або одинадцять в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну, відповідаю вам на це питання. Так, е, наприклад, якщо ви хочете перший iPhone, е, там у вас е, бюджет до з тридцяти тисяч. Давайте дивитися. Наприклад, купити iPhone тринадцять. Ну, iPhone тринадцять, наприклад, якщо ви хочете на сто двадцять вісім гігабайтів, е, то він буде коштувати новий двадцять три тисячі. Це не якийсь беушний, це новий. Зараз, наприклад, на п'ятсот а, колір. Наприклад, можна купити ось такий рож... рожевий на п'ятсот дванадцять гігабайтів iPhone тринадцять за сорок чотири тисячі чотириста дев'яносто дев'ять. Якщо, наприклад, ви хочете на сто двадцять вісім гігабайтів чорний колір, то за двадцять три тисячі можна взяти. Далі дивимося, за скільки можна взяти iPhone чотирнадцять. Так, це тринадцять. Можете взяти на сто двадцять вісім гігабайтів за тридцять чотири тисячі iPhone, iPhone п'ятнадцять. От, бачите, це теж новий, абсолютно не якась підробка. На п'ятсот дванадцять гігабайтів коштує сорок дев'ять тисяч триста дев'яносто дев'ять. О, це п'ятнадцятий iPhone. А можна взяти, наприклад, ще якщо, якщо ви хочете більш-менш е, непоганий iPhone, то можете взяти iPhone чотирнадцять Pro. Зараз я вам покажу та розповім, скільки він коштує. Так, це п'ятнадцятий, це шістнадцятий є. Але нам зараз потрібен iPhone шістнадцять Pro. Дивіться, можете за сорок шість тисяч взяти на двісті п'ятдесят шість гігабайтів ось такі е, Apple iPhone чотирнадцять плюс. Бачите? Такий дуже прикольний iPhone.
І він коштує, якщо ви хочете на сто двадцять вісім, то він буде коштувати тридцять шість тисяч гривень. От. Дивіться, далі, ну, зараз я вам покажу, скільки прошка коштує купити iPhone чотирнадцять Pro. чотирнадцять Pro буде коштувати новий, е, так. Ой, ні, нам відновлений не потрібен. Відновлений тридцять тисяч буде коштувати, а новий. Так, скільки ж буде коштувати iPhone чотирнадцять Pro? О. Новий, походу, буде коштувати так. А, на один терабайт немає в наявності. Так, цього теж, так розумію, нема в наявності, бачите? Так, ну я так розумію, що... Я так розумію, що це новий він е, буде коштувати десь е, тридцять. Так. Ну, це добрий стан буде коштувати десь тридцять тисяч на двісті п'ятдесят шість гігабайтів. На терабайт е, буде... На терабайт буде десь тридцять чотири тисячі, але це стан, це стан майже гарний, от. Тому всім до побачення, всім гарного дня.